Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Хвиля протесту зараз розгортається проти дій та слів Трампа. Я сам з ним багато в чому не згоден. Є моменти, в яких я згоден з ним, але багато в чому я з ним не згоден. Зокрема, питання, які стосуються України, я абсолютно не згоден. Але, знаєте, існує така версія, існує така теза, що він спеціально зараз говорить ці слова, щоб перевірити реакцію суспільства. Як в Україні, знаєте, ніби запроваджують якісь законопроєкти, перевіряють, як суспільство відреагує, а тоді вирішують, приймати їх чи не приймати. Існує така версія, я теж спілкувався з декількома людьми, декількома езотериками, відьмами, і дійсно ми якось дійшли до одного спільного консенсусу, що це все свого роду спроба перевірити реакцію світових політиків, реакцію суспільства. Те, що він зараз сказав, те, що він зараз запропонував, так не буде. Однозначно так не буде. Але він викликав хвилю агресії в свою сторону, хвилю негативу по всьому світу. В Америці зараз подивіться, будь ласка, новини останні, в різних штатах і в різних великих містах виходять масово на протести. Таке, як в нас з Януковичем було, похоже. Політики Євросоюзу, Європи дуже незадоволені, особливо Британія дуже фукає на того Трампа. І Канада так само, і Європа так само фукає. Тому я ж кажу, що і в Америці, всередині Америки теж політики, які зараз в опозиції, теж дуже сильно проти цього всього. Я ж кажу, ми з вами на порозі дуже великих та грандіозних перемін. Ми на порозі дуже великих трансформацій. Так як Трамп сказав, так не буде. Тому що він не Господь Бог. Не все залежить від нього. Взагалі все це дуже великий складний механізм і різні фігури будуть впливати на цю ситуацію. Я би хотів подивитися на рахунок хейту довкола нього зараз на даний момент. Так, чи взагалі може бути йому імпічмент, тому що зараз багато хто проти нього за його слова стосовно Путіна, стосовно Росії, ну і стосовно його дій. Я ж кажу, що от мені здається, що це просто спроба, його спроба. Я думаю, що він не настільки тупий та обмежений, знаєте. Хоч мене і теж зараз хейтять трохи за те, що я його свого часу підтримував. Але я вважаю, що Трамп не настільки тупий та обмежений, він просто перевіряє суспільство. Він перевіряє думку світової громади, він перевіряє думку простих людей, і так само політиків, і різного роду чиновників, і так далі по списку. І якщо би це проковтнули, якби це сприйняли так, типу, ага, то можливо би все це і проканало, і такий би розвиток подій був. А так він зараз бачить, що Він кинув, грубо кажучи, декілька какашок на вентилятор. Ці какашки розлетілися, і люди стали незадоволені від того всього смороду, який піднявся. Вибачте за таку метафору, не дуже приємну, але вона підходяща, я вважаю. І зараз він буде коригувати свої дії, він буде коригувати свої вчинки, свої якісь законопроєкти, зовнішню політику, дипломатію. Тому що він бачить, що якщо він буде йти далі таким шляхом, то його просто знесуть і зметуть. Добре. Вісьмірка кубків, карта брехні, карта обману, карта ілюзій. От те, про що я казав, перевірка суспільства на реакцію. Далі, дев'ятка пентаклів, карта грошей. Бабло править світом, тобто, знову ж таки, багато що буде вирішувати фінанси. Перевернутий імператор, карта втрати сили падає. Імператор, четвертий аркан, але він перевернутий. Ослаблення, втрата сили, втрата впливу, втрата авторитету. Якщо Трамп буде далі говорити всяку ерунду, він буде втрачати авторитет. Але тут вісьмірка кубків – це залякування, це брехня, це обман. Як я сказав, що це перевірка суспільства. Дивимося так. Карта вогню, карта нещастя, карта агресії довкола Трампа. Погана карта для нього. Карта злодія, його обманюють, його будуть обманювати. Ну, це, скоріше за все, Росія. І карта ворога. Наживає собі велику кількість ворогів. Коротше, Трампові буде хана, якщо він не остепениться, якщо йому назад клепка в голову не стане. Хочу сказати, що Трамп зразка 2016-2020 років набагато адекватніший, ніж той Трамп, який є зараз. Я так вважаю. Ну, я бачу, що він мутить воду, мутить, але я думаю, що він все одно, якщо він не хоче собі смерті, він, ну, політичної мається на увазі, хоча, може, і фізичної, і таке теж може бути. Сімпсони ж перебачали його смерть, в гробу його бачили, малювали, то хто знає, Сімпсони теж великі екстрасенси. Тому, знаєте, якщо він цього всього не хоче для себе, то він буде все одно змінюватися. Валет хрестовий, карта чоловічої енергетики, трійка пікова, карта провокацій, туз бубновий, карта грошей, фінансові питання. Ну, я скажу так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість карт негативних. Три карти позитивні, шість негативних. Негатив переважає біля нього. Тому я би сказав, що він все одно буде міняти свої думки, буде міняти свою політику, і в тому числі по відношенню до України. Так, як є зараз, не буде. Заспокойтеся. От моє прохання до всіх – заспокоїтеся. Як я вже казав, у Господа Бога свої плани. І згідно планів Господа Бога так не буде. Народ вже в США бунтує дуже активно у великих містах, таких як Філадельфія, Вашингтон, Нью-Йорк. Подивіться, скільки там народу виходить на протести. Я ж кажу, це Євромайдан American Edition, американська версія. Тому я думаю, що ми На порозі великих трансформацій та великих історичних шляхів. Все буде Україна. Звичайно, хочеться жити не в історичні часи, хочеться жити в мирні часи. Ну, але що поробиш, що нам лишається? Молитися та адаптовуватися і вірити в краще. Так що, шановні мої, я завжди був за Україну, я за Україну. І я, <laughs> як би це зараз не звучало парадоксально, я все одно вірю, що Трампові клепка до голови стане назад. Я ж кажу, повторюся ще раз те, що я сказав на початку. Це тест, це провокація, це перевірка реакції суспільства. Як суспільство відреагує, відповідно, так він буде коригувати свої плани. Тому що Трамп теж не дурак і теж не суїцидник. Він ж не хоче собі швидкої смерті якимись своїми неправильними діями. Бо американці довго панькатись не будуть і Європа, зметуть його тільки так, якщо він буде щось там воду мутити. Вже он деякі політики подають заявку на імпічмент Трампу. І такий варіант розвитку подій досить імовірний, я би сказав. Да, дограється він своїми дурними словами та висловами. Нічого трогати Україну і говорити. Я більш ніж переконаний, що це він не те, що серйозно, це він просто таку робить многоходовочку. Я не думаю, що Трамп настільки тупа і відбита людина апріорі, тому що тупа відбита людина не створила би довкола себе таку велику імперію. Імперію взагалі бізнесову і не заробив би тих мільярдів, які він має. Він не дурний, він далеко не дурний. Це просто перевірка суспільства. От він бачить, що зараз люди починають бунтувати, і великі політики, і звичайні люди, і він буде міняти свої плани, і буде міняти свої слова, і буде міняти свою риторику. Віримо, надіємося на краще. Україна вистоїть. Всього хорошого вам, шановні глядачі. Я в даному випадку хочу сказати, що я, можливо, теж трошки стосовно Трампа плекав занадто великі ілюзії, але я все одно ще вірю, що він одумається. Він просто нас перевіряє. Що ми будемо мовчати, проковтнемо це все. І я говорю не тільки про Україну, я говорю про весь світ. Чи не проковтнемо, а виплюнемо і скажемо йому своє велике та рішуче фе. Ось так. Бережіть себе. Всього хорошого.